Чому зразу таке запитання не подобається? Люди працюють, все добре.
Хай не повишають ціну, хай так і остається, щоб була вона стабільна.
Що не подобається? Чесно чи не чесно?
Дуже чесно. Протікаючий дах, зламані сидіння та двері, що погано відчиняються. Все це буває у маршрутному таксі. Зараз ми дізнаємося, що думають містяни про маршрутки Кривого Рогу.
Не подобається те, що вони старого покоління, те, що там доволі багато бабушок старих, так що інколи не доберешся до роботи. А так, доволі все прикольно, водії вроді адекватні.
Допустим, то, что ступенька первая высоко.
Не знаю, я з ними рідко їжджу, то мені все подобається.
Ну, звісно ж, мабуть, що стан незадовільний.
Та я ними рідко їжджу, я їжджу на машині на своїй. Це я їду сьогодні перший раз, а так я їжджу машиною. А так нравится, все підходить. Їздять. От маршрутки їздять нормально, а от як кинься трамваєм їхати, то іноді стоїш там довго на Соцгороді, поки поїдеш. А маршрутки вони ходять хорошо, регулярно. Ви так похожі на мою внучку, це взагалі, це ж надо. Я хотів сказати Варя. Вона теж в очки носить, така, як ви молоденька. От я дивлюсь.
Ми з села, ми рідко їздимо.
Чистоти немає.
Ну, то, що не дуже такі чисті місця, інколи водії можуть трішки нагрубити. Ну, так, в принципі, все.
В маршрутках та вроді все подобається. Ходять хорошо, вовремя.
Можна більш такі вкомплектовані маршрутки, а не такі, як у нас їздять, особливо на червоні. Ну, не знаю, люди трошки агресивні деколи.
Люди, будьте трошки добрішими.
А чи подобаються вам маршрутки Кривого Рогу? Діліться в коментарях.